Це, можливо, підніме вам настрій, можливо, ви вирішите свої проблеми. Ми дуже на це сподіваємось, тому і запросили вас усіх сюди.
Всі свої емоції на холст виплеснути. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобається, що ви отримаєте задоволення.
Достатньо цікава методика, як показує досвід взагалі.
Також у нас будуть проводитися ще заходи, можете їх побачити на наших сторінках в соцмережах.
Змінити фокус уваги на щось красиве, добре та натхненне запропонувала активна ужгородська молодь, організувавши заняття з арттерапії.
І в нас бувають різні стани, і хвилювання, да? І бувають такі м, напруження. І м, ви, може, навіть замітили, коли ви спілкуєтесь по телефону, ви малюєте. Хто так робить? Покажіть ручку. Сьогодні я буду вам розповідати дуже цікаві речі про гармонію Всесвіту. Ми всі гармонійні. Ми сьогодні будемо наповнитися енергією позитиву і радості. Навіть на нашому е, лиці також є золотий відсік. Тому я вам і говорю, що все в нас в природі гармонійно. І ви можете набиратися сили, енергії, позитиву і радості в природі. Ми беремо, от у нас завжди крапочка, так? І вже від тої крапочки, от у вас вже полотно, ви бачите, ви можете починати з центру. Так само сюди можна. Оп. Нічого, нічого складного.
Довго думала, якщо чесно, і зрозуміла, що ось ця проблема з приводу відсутності підтримки у молоді, вона дуже поширена. Тому ми почали уже розробляти певного роду план дій перед взагалі буткемпом в UPSHIFT. Ось, ми пройшли інтерв'ю, співбесіду, нас взяли, ми були безмежно щасливі, що маємо таку можливість вирішити цю проблему. У нас четверо учасників, команда називається Humans, а так як наш проект пов'язаний з людьми і допомогою для них, то це дуже така, на наш погляд, хороша назва.
Мета нашого проекту – це знизити тривожність серед підлітків, рівень тривожності. Як показує і практика, і досліди, підліткам не вистачає підтримки, їм не вистачає, щоб їх вислуховували. Зараз вони якраз мають змогу поспілкуватися, виговоритися. У нас є психолог, який теж їх слухає і допомагає їм. А ось під час малювання це якраз ефективніше, тому що вони релаксують, вони у такому нібито як трансі.
Працювалося дуже комфортно, дуже класно, вони дуже організовані. Насправді трохи переживали, тому що це в декого з них перший досвід, декого вже був подібний досвід. Щоб все вдалося, щоб прийшли учасники, щоб максимально поширити інформацію серед цільової аудиторії. Я думаю, що в них все вдасться, і наступні заходи справді допоможуть молоді, і молодь відчує ту підтримку, яку вона потребує. Це є проект організовано Програмою UPSHIFT Україна. Імплементуючим партнером в Закарпатській області є громадська організація «Простір молоді».
Заняття з арттерапії для підлітків провела Олена Доценко.
Арттерапія – це метод, який допомагає людині більш гармонізувати, пізнати себе більше, більше себе проявити. Коли вона відключається від якоїсь проблематики зовнішнього світу, від якоїсь напруги, вона переключає фокус уваги на творчість і тоді надихається. Що виходить? Зцілення. Вона емоційно гармонізує сама себе. Сьогодні кожному була така можливість створити свою власну картину для душі, обрати кольори ті, які їм інтуїтивно підходять, тому що кожен колір, він впливає на свідомість людини і він має значення. Показую техніку джерельна графіка, якою я володію. Це, власне, моя авторська техніка, яку я зараз ем, показую. Це як джерело енергії в кожне в тобі є.
Кожна робота – спосіб вираження почуттів. Символіка та колір допомагають розблокувати внутрішні ресурси, знайти спокій та гармонію. Це й відшуковували учасники арт-терапії.
Я хочу написати «Мрій, втілюй, досягай», адже це, мені здається, дуже така розумна фраза, і вона мене буде мотивувати. Просто до вподоби ці кольори, а особливо цей градієнт, він мені дуже подобається, взагалі візуально так. Мій улюблений колір – це жовтий і фіолетовий, але я вирішила щось новеньке спробувати і додала рожевий, адже він, мені здається, поєднується разом з жовтим.
Загалом на занятті учасники мали змогу розкрити творчий потенціал та самовиразитися за допомогою мистецтва. Команда Human планує організувати ще два тренінги для батьків та вчителів, аби вони могли краще зрозуміти дітей і підтримувати їх. Крім того, ще будуть чотири такі заняття з арт-терапії.